Тридцять три стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер тридцять три. Сій невизначеність та паніку. Терор – це кінцевий спосіб паралізувати волю людей до опору та знищити їх здатність планувати стратегічну відповідь. Така влада досягається через спорадичні акти насильства, які створюють постійне відчуття загрози, інкубуючи страх. Мета в терор-кампанії полягає не в перемозі на полі бою, а в тому, щоб викликати максимальний хаос та спровокувати іншу сторону на відчайдушну надреакцію. Розчиняючись невидимо населенні, налаштовуючи свої дії для масових медіа, стратеги терору створюють ілюзію, що вони скрізь. Це війна нервів. Жертви терору не повинні піддаватися страху або гніву. Щоб планувати найефективнішу контрстратегію, вони повинні залишатися збалансованими. У лиці терор-кампанії ваша раціональність – остання лінія оборони. Для практичного застосування сьогодні знайдіть спосіб створити невизначеність у таборі опонента, не втрачаючи власного самоконтролю. Залишайте ваші думки в коментарях та підтримайте лайком і підпискою.